Чому команда Володимира Зеленського так упереджено ставилась і ставиться до вас?
Ви знаєте, я думаю, тому, що ми з ними дуже різні, ментально різні. Ми згадували, їхні пародії були проти декомунізації. Україномовний українець в їхніх пародіях це весь час був гуцул в кептарику, якийсь такий дивакуватий і не до кінця такий нібито адекватний. Їхні жарти про Україну. Я не буду називати і навіть цитувати, які були їхні жарти. Для них це було чуже. Я боюся, що для багатьох з них це і сьогодні є чужим. Отакий, знаєте, пострадянський синдром і якесь бачити Україну не українською, а просто як географічною частиною, мені здається, для них це і лишається таким їхнім світобаченням. Для них національний аспект – це щось дивне і незрозуміле. Я маю на увазі для багатьох діячів, власне, кварталу. І, напевно, цим це було в великій мірі зумовлено. І важко мені пояснити цей мотив. Ви знаєте, коли я сьогодні читаю, і пише керівник офісу Богдан, як боляче Зеленському, коли він читає про себе негативні коментарі в Фейсбуці. Я думаю, боже мій, протягом 5 років ви без будь-якої елементарної культури просто знищували політичних діячів. Я пригадую, як Юлія Тимошенко перебувала за ґратами, як її висміювали в кварталі. Я пригадую, як вони висміювали в кварталі Яценюка в найважчі періоди, як вони висміювали майданівців. І коли вони сьогодні говорять, що йому неприємно читати негативні коментарі в Фейсбуці, мені хочеться сказати, а ти подумав про тих людей, які перебували за ґратами, а ти їх висміював. Я йому сказав одного разу, сім'ю не чіпайте. Для чого ви висміюєте членів моєї сім'ї? Вам хочеться здобути усмішки і лайки? Вам хочеться здобути якусь нібито популярність, руйнуючи інститути влади, руйнуючи саму основу інститутів в часи війни, в найважчі часи. Мені здається, вони того не зрозуміють.
А що він сказав вам у відповідь?
А він мені сказав, я не думав, що вам це було образливо. Я не хочу приповідати, це була приватна розмова. Це була перша розмова, яку я не брався. Я кажу, сім'ю, добре, я витерплю. Нема проблем, я витерплю. Ну, коли мою донечку, коли мою дружину ви висміюєте так само в своїх пародіях, я вважаю це некоректним. Я ж кажу, я ж не є без почуття гумору. Я ж не маю жодних проблем з критикою. Я говорив про це, і це дійсно є щиро, хто мене знає, це може це підтвердити. Але мені видається, що коли переходиться певна межа, коли переходиться на членів родини, коли людина за ґратами, а її висміюють, це вже, певне, є певна якась така межа, ну, просто здорової етики, інтелігентності.